Радий вас вітати на каналі Profitrole, мене звати Ігор, і сьогодні з вами поговоримо, як виконати ось цю частину тесту від Linea. Linea – один з найпопулярніших проєктів зараз, вже більше ніж мільйон, вже більше ніж десять мільйонів користувачів робить цей тестнет, виконуючи різні дії, набираючи поінти через платформу Galxy. Гадаю, що більшості з моїх глядачів вона вже знайома, як і сам проект. Але якщо коротко, то розповім вам. Linea – це один з проєктів усіма відомої платформи ConsenSys, такий же продукт по популярності, як і MetaMask, один з найкращих гаманців для швидкого пересування криптовалюти. Я в більшості випадків його використовую, коли мова йде про І V M-сумісні мережі. І у вас могло виникнути питання, як отримувати, як отримати ці велетенські просто дві з половиною тисячі балів, і що для цього потрібно, як це зробити найпростішим чином і найефективнішим. Коли мова йде про такий блокчейн, про ел два рішення на базі ефіріума, то не можна скіпати активності, навіть коли вони знаходяться в тестових мережах. Не факт, що за це дадуть дроп, але все ж таки це безкоштовно, від вас супернавичок не потрібно, тож можете робити собі спокійно. І по аналогії до таких проєктів, як Optimism, Arbitrum, ви можете розуміти, що дроп все ж таки може бути. І насипати можуть просто велетенську кількість грошей, які можуть змінити ваше життя на краще. Це може бути тисяча і дві тисячі доларів спокійно на один аккаунт. Тож пропускати цю активність просто неможливо. І сьогодні допоможу вам виконати таке суперпросте завдання, але яке може вплинути позитивно і на більшість інших тестнетів. До чого я веду? Веду саме до того, що тут буде використовуватися в моєму випадку Gitcoin Passport. Вже вам міг бути цей проект відомий по LayerZero, і більшість людей, з якими я спілкувався, гадають, що Gitcoin може дати якийсь мультиплікатор для дропу LayerZero, тому краще зробити Gitcoin Passport і отримати принаймні п'ятнадцять балів там. Але для проходження саме на Galxy і отримати ці дві з половиною тисячі балів нам треба принаймні двадцять балів. І я вам сьогодні покажу, як усе це можна зробити дуже швидко і максимально ефективно. Тут було кілька варіантів, як отримати ці бали, і я вибрав саме Gitcoin. Gitcoin Passport вибрав, тому що він, на мою думку, буде в майбутньому усюди просто використовуватися. І це може бути мультиплікатором не тільки як для LayerZero, а й для Lens протоколу, і для zkSync, і для багатьох інших. Тому що Gitcoin Passport за це саме і нараховує бали. Тож, давайте переходити до самого Gitcoin Passport. Тут в нас зустрічає сторінка. До речі, хотів би сказати, що усі посилання будуть в описі під цим відео, тож не треба буде нічого додатково шукати, відволікатися. Усе буде зручно і в одному місці.
Перейшли на цю сторінку, під'єднали ваш гаманець. Давайте натисну Disconnect, щоб ви розуміли, як усе виконувати від самого початку. І тут підписуємося за допомогою Ethereum гаманця. Тут в нас є і MetaMask, і Ledger, і Wallet Connect, який дозволяє підконектити і більшість інших гаманців. Але в моєму випадку це буде MetaMask, мій улюблений MetaMask. Якщо у вас ще немає MetaMask, то раджу такий зробити. Можете зробити як новий, можете скористатися тим, який у вас один з основних. Але не зберігайте там велетенську кількість грошей, як бачите, в мене тут крихти залишилися. І крихти ці потрібні для того, щоб виконати усі дії в паспорті і отримати цю бажану кількість двадцять поінтів. Важливо саме використовувати мережу Ethereum, тому що усе базується саме на цьому. І після того тут в нас є можливість, раніше такої не було, але все перевірити за один клік – це дуже зручно. І тут можемо refresh My Stamps, тобто він відслідковує, які ви додаткові дії виконали, і за це нараховує додаткову кількість балів. Тут в мене немає нових, але я вже досягнув на одному зі своїх аккаунтів двадцяти поінтів. Це взагалі не складно. Що перше робив і вам раджу робити, це купити джі ті сі, це монетки платформи, і їх можна купити як на Binance, так і на KuCoin, ну і звісно можна купити на SushiSwap. Усе знову таки, наголошую, робиться в Ethereum мережі, тож вам треба бути як газ, так і треба буде гроші, щоб відкупити монетки. Тут достатньо зробити, це можна перевірити. Як в моєму випадку десять монет лише мати. Можна і сто, за це нарахують більше балів, аніж я маю. Але достатньо, в принципі, як бачите, зробити і десять. І якщо ви мультиачите, якщо дивилися вже моє відео про мультиакінг, то, звісно, немає сенсу тут по максимуму прокачувати. Так, це може вплинути ще там на якусь кількість монет, які вам нарахують. Але я думаю, що краще зробити просто енну кількість, там десять, двадцять, сто аккаунтів, аніж прокачати один і чекати. Якщо вже отримувати дроп, то отримувати по максимуму. Тут, як бачимо, в мене десять монеток, я їх скидав з Binance, тож краще вам купити одразу так дванадцять, ну тринадцять монет купіть, на це витрати приблизно там тринадцять-чотирнадцять баксів. Треба дивитися за курсом, який зараз актуальний. Я купував щось по долар сім центів, не знаю, яка зараз ціна на момент, коли ви дивитесь це відео, але в принципі це не великі витрати. Тобто ви витратили чотирнадцять баксів, купили там дванадцять-тринадцять монет приблизно, виводите, комісія на Binance дві цілих шість десятих монетки. Небагато, але й немало, тому що зараз мережа завантажена, мережа ефіріума використовується багатьма, плюс сьогодні перший раз побачили за вже довгий проміжок часу тридцять тисяч доларів за один біткоін.
Тож, з цим розібралися. Купили монетки, якщо на Binance вивели на свій MetaMask. Якщо хочете, то можете також купити ці монетки, як я і казав, на Uniswap, на KuCoin. Якщо у вас немає ще акаунтів на таких біржах, як Binance, KuCoin, то раджу зареєструватися за моїм посиланням. Таким чином ви отримаєте привітальний бонус і постійні знижки на комісії. Усі реферальні посилання будуть теж в описі під цим відео. Закриваємо цей пункт. Ось ці пункти я пропустив. В принципі, якщо хочете, то можете купити трохи більше монет. Тут можна п'ять монет кинути в стейкінг, в ком'юніті і в, і в власний стейкінг ще п'ять монет. Але я це не виконував і в мене і так вистачило балів. Що далі нам потрібно? Прив'язуєте свій твіттер, обов'язково це робіть. Якщо у вас ще немає цієї соцмережі, то обов'язково теж реєструйтеся в твіттері. В криптовалюті без твіттера взагалі ніяк. Далі Discord, теж обов'язкова соцмережа для криптовалютного світу, теж робіть, під'єднуйте, усе швидко працює. Далі Google аккаунт, більшості з вас він теж є. Далі так само робите аккаунт в GitHub, зробили, під'єднали. Так само з Facebook, ще одна соцмережа, в якій швидко можна зареєструватись, створити аккаунт і під'єднати його. Після цього вам потрібен LinkedIn, ще одна мережа, до якої можна навіть під'єднатися за допомогою Google аккаунта, і там теж реєстрація супершвидка. Після цього також можете купити E N S домен. E N S швидко покупається, витрати щось сягають близько десяти баксів, в принципі такі самі, як джі ті сі. І дають вони приблизно одну й ту саму кількість поінтів, тобто можна на вибір або купити джі ті сі монетки, або E N S домен, кому як зручно. Я вибрав джі ті сі, тому що за джі ті сі зможу хоча б щось потім отримати, а за E N S домен на рік купив, рік пройшов і нічого немає. Тож в мене була така логіка, коли я вирішував, що саме робити. Але поінтів що то, що то дає одну й ту саму кількість, плюс-мінус одну й ту саму кількість. Далі, ось ці завдання не виконував, тому що тут треба чекати п'ятнадцять днів. Це соцмережа, це теж соцмережа, де треба підтвердити, що ви людина, але там усе складно. І відео треба записувати, і писати на картках, і щось там говорити на камеру і так далі. Мені це не дуже підходить і гадаю, що мороки з цим просто завелика кількість, тому краще скіпнути це. Далі ефір, тобто, що ви витратили якусь там кількість грошей на ефір, давайте побачимо. А, і тут ми бачимо, що я зробив транзакцію не старшу, аніж тридцять днів, і також, що я зробив транзакцію принаймні на один ефір. Гадаю, що в більшості з вас взагалі теж проблем з цим не буде. Просто якщо ви ганяєте там LayerZero, zkSync і так далі, то, звісно, у вас ці пункти теж будуть зараховані.
Далі snapshot. Я голосував останнім часом за LayerZero і теж повідомляв вас про це, тому цей пункт вам теж швидко буде зарахований, але ви можете просто перейти на сайт голосування, і якщо у вас є монетка для голосування, то можете проголосувати за той чи інший проект. Це теж усе швидко відбувається і поінтер зараховують просто супер швидко. Після цього вам треба мати принаймні одну ен еф ті-шку, тобто бути холдером ен еф ті. Якщо ви теж повторювали усе за мною, то проблем з цим не буде, і я мінтив ен еф ті як і від Оптимізму та їх кооперації з Coinbase, також мінтив ще величезну кількість ен еф ті-шок, які потім, сподіваюся, дадуть якийсь дроп або будуть служити мультиплікатором. Наступна дія – це з zkSync. Знову таки, якщо робили з zkSync, то усе підтвердиться, але скажу одразу, що в мене зайняло кілька днів, щоб саме цей пункт зарахували. Не знаю чому вони не одразу підтягують транзакції, але в мене було так. Може, це в мене лише такі кейси, але на декількох аккаунтів відбулося так, що треба було зачекати. Lens не робив. Це соцмережа, і зараз доступу до неї немає такого відкритого. Треба купувати профілі, тобто ен еф ті-шки на різних маркетплейсах. Якщо хочете, можете купити. Це теж може потім вам допомогти отримати якийсь дроп від самої платформи Lens. В принципі, таке саме з ен еф ті-шками ось тут. Якщо у вас немає жодної ен еф ті-шки зараз, ви не робили попередні усі активності, то можете просто перейти на таку платформу, як OpenSea або на будь-яку іншу. Щоб вас не заскамило, то переходьте з перевірених ресурсів. Краще зайдіть в Twitter, знайдіть там OpenSea, і там буде офіційна їх сторінка вказана в профілі. Робіть це обережно, тому що зараз багато скамерів в крипті і усі хочуть заробити швидко на новачках, тож краще обирати перевірені ресурси. Після цього Gnosis Safe, вам тут треба створити гаманець, переходите на Gnosis Safe, тут е, знаходите Launch App і там створюєте гаманець. Щоб створити гаманець, важливо робити його саме в ефіріум мережі, треба буде заплатити за газ. І знову таки витрати щось будуть близько десяти баксів. І остання безкоштовна активність від Coinbase, просто створюєте аккаунт на Coinbase. Це займе там кілька хвилин вашого часу, підтягуєте аккаунт і все готово. І як бачите, за такі прості дії, може, з витратами на усе це вийде приблизно так, ну тридцять баксів, двадцять п'ять баксів. Треба чекати дешевий газ, тож краще такі дії проводити або вночі, або зранку, коли менше, менше людей користуються самою мережею Ethereum, і зможете отримати двадцять плюс балів. І цього буде достатньо, щоб отримати дві з половиною тисячі поінтів на платформі Galxy. Я гадаю, що ті, хто не отримають саме ці дві з половиною тисячі поінтів і не підтвердять свою особу, то в майбутньому взагалі можуть не розраховувати на дроп від крутого проекту Linea. Linea стоїть навіть вище, аніж зараз Optimism, Arbitrum, навіть Starknet, zkSync. Вони набагато менше, аніж Linea, тому що в Linea зібрали гроші там щось сімсот мільйонів плюс, просто сам ConsenSys зібрав. І зараз компанія оцінюється в мільярди доларів вже зараз, і в них працюючі продукти. Так, Linea зараз мене не дуже влаштовує, як працює. Не те, щоб сама мережа, тому що в них усі розуміють, що більше ніж десять мільйонів користувачів за останній час, але мости не працюють, усе якщо робити в перший день стільки людей, а в останній день можна просто через їх останні активності, там тридцять п'ять завдань було, то просто, якщо один аккаунт, так, може і зробиш, але якщо хочеш ферму прогнати, то просто жах якийсь. І чому я радив саме робити Gitcoin Passport, ще раз наголошую на тому, що це може слугувати мультиплікатором майбутніх як zkSync, так Lens. Що тут ще є? Lens, zkSync, може від E N S також, тому що в них є ще відсоток на нагороди виділений. Також це може слугувати для дропу від Gnosis Safe, ен еф ті-шку якого ми мінтили. Ну і може на дроп будемо сподіватися від самої платформи джі ті сі. А, ну і звісно LayerZero. Ледве не забув про LayerZero. Тож, не лініться, краще витратити двадцять п'ять баксів. Я знаю, що якщо ви і так робите zkSync, LayerZero і інші активності, про які я вже казав на своєму каналі, в сподіваннях отримати дроп, то для вас не буде зайвим витратити і ці двадцять п'ять доларів. А перш ніж завершувати, хотів би попросити вас підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Таким чином ви підтримаєте мене і будете надихати робити нові відео саме для вас. Ну і, будь ласка, прошу вас поставити вподобайку цьому відео, якщо вам воно сподобалось, і якщо взагалі подобається формат таких відео. Таким чином ви допоможете мені просувати як свій канал, так і відео. На сьогодні це все. Дякую вам за увагу. Бажаю на все добре. До побачення.